Андрій, STO Tepla. Ось вам скажіть гучніше.
Вітаю всіх. Мене звати Андрій, і в мене зріст 2 метри. 2, сука, долбаних метри. Друзі, я не людина. Я такий великий соціальний проект. Це, друзі, не зріст. Це вже друга атмосфера, щоб ви поняли. Вернее, стратосфера вже. В мене у єдиному в Хмельницькому я, наверное, в центрі міста дихаю свіжим повітрям. І, друзі, і саме головне, в мене ще у одного Київстар. Знаєте, якщо телефончик сюди доверху, поки можна похлопати, да? Притуляєш до вуха, і тут ще лове. Так, ну, я взагалі народився в родині невисоких людей. У мене мама 1,60 м, папа 1,78 м, я 2 метри, а молодший брат 1,98 м. Ну, ми з такого собі містечка, що потрібно було, щоб з'їбатися звідси, еволюціювати, і щоб ноги були довші, і щоб побистріше це зробити. Да? Похлопайте, хто так робив. 15 років свого життя я провів в професійному спорті. Ви зараз те? Баскетболіст, давайте. Баскетбол, бля, ні. Волейболіст. В общем, це такі приємні роки, коли, знаєте, почуваєш себе безпечно, бо рядом з такими ж хворобами такі ж 15 чоловік біля тебе. Так, одного разу команді не пощастило, хоча не знаю, кому не пощастило. Замість білетів в купе нас взяли білети в плацкарти, це був поїзд Донецьк-Львів, це через всю Україну, розумієте, сутки дороги. От, і коли ці маленькі мальчики зайняли свої позиції, вилітає оця, знаєте, проводниця, поїзд їде, вона лізе, чотири оцих от стакана чаю, і вона між ліанами оцими ніг, як мавпа, знаєте, по ліанам скаче, скаче, ну це смішно було. Але вона адаптувалась, коли ми під'їжджали до Львова, то вона вже, знаєте, така виходить тихенько, сука, кипяток! І мальчики, знаєте, такі ножки зразу клац і попіджимали. Так, в літаку ще гірше. Ви там сидите, думаєте, ой, незручно, там коліна впираються, тісно. Я заходжу, дивлюсь на це крісло і думаю, а це місто для моєї сраки. А ноги куди діти? І щоб ви зрозуміли, мої ноги впираються не в попереднє крісло, а те, що далі. Бо попереднє крісло для мене це, щоб вони не затекли. Знаєте, така втичка, типу, є. Друзі, давайте піднімемо руки, в кого є якісь хоч маленькі фобії. Там хто боїться змій? А ну підніміть руки. Так, а павуків?
В мене інакша фобія. У мене фобія одвірків. Знаєте, да? Да, в мене з дитинства вже, знаєте, я можу оприділити країну виробника дверей. Значить, я так, якщо залітаю, українські двері, бах, от десь от тут шрам. Польські двері трошки нижче, з Ікеї, синяки тут по бокам. Для високих людей це на цьому не закінчується, ми ще купуємо одяг. А купувати одяг – це окремий вид тортур. Заходжу я в магазин, консультант дивиться знизу вверх, питає вам, який розмір. Ну, а потім знизу вверх, зверху вниз, знизу вверх, і потім короночка. Короночка, вибачте, у нас на вас нічого немає. Ну, в кого таке було, може там у низьких теж таке було, можете похлопати, да. Я таки думаю, а на кого ті модельєри шиють одяг? Я розумію, що я настільки високий, що коли мене крестили, батюшка лестницю підставляв, але я ж не можу в костюмі Єви бігати, типу, по вулицям, ну вже не дозволяє вік. А джинси я купую так, заходжу і кажу, є на мене джинси? Вони кажуть, є. Я такий, заєбісь. В примірочну приносив одні штани, другі штани, ну, починаю вдівати, і це не джинси, а бріджі. Ну, і оцю, поняли, оцю короткі штани, оці підстріляні. Ну, це ж ми волейболісти започаткували цю моду, а ви так всі ходите, то похлопайте, хто так ходить. Ну, з взуттям у мене теж проблемки. У мене розмір такий, що якби я загубив свій кросовок, то, напевно, щоб його внесли б в реєстр нерухомості як смарт-квартира 25 квадратних метрів. Ну, тому